Сьогодні разом з вами вирішили познайомитись з зарядним пристроєм від виробника LiitoKala. Цей зарядний пристрій універсальний, бо він може заряджати усі електрохімічні системи, такі як літій-іонні, літій-ферумні, нікель-кадмієві, нікель-металгідридні акумулятори. А також в ньому реалізована функція павербанку. Давайте перейдемо до огляду. Ось ми його вже дістали. Так виглядає цей зарядний пристрій. Компактний. Є інтерфейс у нас, є шкала зарядження, вона йде в відсотках, крок двадцять п'ять відсотків, а також є мітки, бо цей зарядний пристрій сам тестує акумулятори і визначає, якою електрохімічною системою вони є. Тобто це може бути або нікель-металгідрид, або нікель-кадмій, літій-іонні, літій-ферумні, літій-іонні три і вісім до чотири тридцять п'ять. Є перемикач е, заряду струму, у нас є або нуль п'ять ампер, або один ампер. Так як реалізована функція павербанку, у нас також є інтерфейс з входом п'ять вольт мікро ю ес бі або виходом ю ес бі. Чим чудовий цей зарядний пристрій? Він може заряджати майже усі типу розміри акумуляторів. Наприклад, ось у нас є акумулятор у розмірі шістнадцять триста сорок літій-іонний. Підключаємо, він чудово стає. Зараз у нас просто показалася індикація, але коли ми у процесі зарядження, є у нас такий кабель у комплекті з цим зарядним пристроєм, ю ес бі, мікро ю ес бі, підключаємо його до звичайного блока телефону або гаджета, підключаємо до зарядного пристрою. Ось зарядний пристрій зразу почав визначати, до якої електрохімічної системи належить цей акумулятор. Визначив він його вірно, літій-іони три і сім. І пішов процес зарядки. Крок, повторююсь, буде двадцять п'ять відсотків. Так само перемикачем ми його утримуємо, тримаємо. Перемкнулося, тепер у нас струм пішов один ампер. Давайте спробуємо інший акумулятор. Є у нас ось акумулятор нікель металгідридний. Підключаємо його. Зарядний пристрій почав визначати, що це нікель-металгідридний акумулятор. І так само пішов процес зарядження. Ну, цей акумулятор у нас трішки розряджений, то зразу у нас шкала йде е, нижче двадцяти п'яти відсотків. Е, Спробуємо ще зарядним е, використати для зарядження акумулятора у розмірі аш ар чотирнадцять або так званий Сі. Підключаємо, дивимось. Так, у нас визначення нікель-металгідридний акумулятор.
І пішов процес зарядження. Добре. Е, ну, візьмемо, це той самий акумулятор, як і вартовський, але в тому ж самому розмірі чотирнадцять п'ятсот, але це літій-іонний три і сім вольта. Підключаємо. Ось таким чином. Дивимося. Так, у нас пішла індикація літій-іонний три і сім. Так само пішов процес. Цей акумулятор вже заряджений, то вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Підключаємо. Що бачимо? Те саме. Визначення. Процес зарядження. Можемо перемкнути струм. Пів ампера. Все чудово заряджається. Тепер спробуємо акумулятор у розмірі двадцять шість шістсот п'ятдесят літій-іонний. Підключаємо його. Також бачимо визначення і пішов процес зарядки. Тепер спробуємо, перемикаємо струм на один ампер і спробуємо цей зарядний пристрій використати як powerbank. Так, як я казав раніше, в нас є вихід, щоб нам тут нічого не заважало. Спробуємо зараз телефон. Так, вмикаємо. Ось, пішов процес зарядження телефоном, все чудово працює. Таким чином, е- універсальний зарядний пристрій від компанії LiitoKala Lii сто зарекомендував себе дуже чудово і як зарядний пристрій універсальний, і як можливість використовувати як powerbank. Якщо вас зацікавив цей зарядний пристрій або у вас виникли ще деякі питання, будь ласка, переходьте за посиланням, і ми будемо максимально оперативно відповідати на ваші запитання. Це не весь, не всі розміри, вибачте, акумуляторів, тому що саме зарядний пристрій має змогу заряджати від мінімального розміру десять чотириста сорок і до максимального, ну, максимальний ми використали, це двадцять шість шістсот п'ятдесят. Так що, кого зацікавила ця модель, будь ласка, переходьте за посиланням.